Даний будинок знаходиться в селі Требухів Броварського району, 22 км до станції метро Лісова. Дана ділянка 12 соток прямокутної форми, рівна, 35 на 30. Дана ділянка обгороджена парканом з профнастилу. Будинок збудований на монолітній плиті з додатковими фундаментними ростверками. Стіни виконані з газоблоку та утеплені мінеральною ватою. Будинок предназначений для цілорічного проживання. Дана кімната – це студія на 30 квадратних метрів, облаштований камінна зона, місце для дивану, панорамне остіклення. Перша кімната – це гардероб. Кімната гардероб на 9,5 квадратів, опалення радіатори, ледовське освітлення, повністю виконане оздоблення. Слідуюча кімната – санвузол. Санвузол облаштований санітарною зоною душ, місце під раковину, місце під бойлер, унітаз, витяжка витяжна та також опалювальний радіатор. Кухонна зона, вмонтована раковина, варочна поверхня, витяжка кухонна. Також в центрі студії розташований кухонний острів. Спальня номер 1 з панорамним остікленням, опаленням у вигляді радіатора і два панорамних вікна. Площа кімнати 8,5 квадратних метрів. Друга спальня з одним панорамним вікном, оздоблення стін вагонка і штукатурка, ледовське освітлення, площа 8,5 квадратних метрів.
Кухня виконана в одному стилі з островом кухонним, оздоблена керамогранітною поверхнею, побутовою технікою і здвижними фасадами та панорамним великим вікном. На ділянці пробита скважина глибиною 40 метрів. Також на подвір'ї виконано септик з перелівом. Будинок знаходиться в садовому товаристві «Кобзар», що територіально розміщений між селом Требухів і Гоголєвим, до станції метро Лісової 22 км, до центру села Требухів, де знаходиться супермаркет, дитсадок, школа, церква, базар щонедільний 5 кілометрів.